Думаю, більшість з вас е, цікавиться політикою, цікавиться бюджетним процесом. І всі прекрасно бачать, в скільки разів чи на скільки мільйонів збільшилось фінансування адміністрації президента України, закупівлі вертольотів, межигір'я, обладнання і так далі. Крім того, є цифри. Ніхто не вигадує, ні Кайда, ні будь-хто. Щодо, наприклад, зменшення на близько півмільярда фінансування медицини по Україні. І натомість збільшення майже на цих півмільярда фінансування на оздоровлення народних депутатів України. Це є факт. І дірка в бюджеті, і такі попередні уряди погані. Ну то давайте забираємо пільги у чорнобильців афганців, то забираємо пільги. Персональні пенсії за ка пе ес ес, ве ел ка ес ем. Забираємо пільги у народних депутатів. Як економити, то всім економити. Затягуємо пояси, то всі затягують. Крім того, я пригадую, як ми приймали бюджет на дві тисячі одинадцятий рік, і я задавав особисте питання, чи вистачить коштів. І всі кажуть, однозначно вистачить, гроші будуть. Натомість маємо дірку в бюджеті. Крім того, щодо звіту перед сесією, ну читайте уважно закон і регламент. Звіт перед Радою. В який спосіб? Я ну, вибираю голова сам. Я можу і на сесії звітуватися. Можу звітуватися перед засобами масової інформації. Я, я звітуюся після кожної майже сесії. І кожного року, і в районах, на відміну від деяких депутатів і фракцій. І зараз на ці вихідні їду в чотири райони звітуватися. Але знову ж таки, було питання щодо механізму ефективного контролю за виконавчою